Що, продовжимо огляд <clears throat> текстилю. Довго затягувати не будемо, поки є світло, бо у нас на сьогодні теж по черзі відключення. Ось така чудова новорічна скатертина чайна. Зверніть увагу, вся вона так дуже гарно вишита по краях. Тут такі лижники і ялиночки. І такі новорічні сніжиночки або ну, сніжиночки вишиті такою люрексовою ниточкою. Скатертина також, ви знаєте, я не бачу, щоб вона була в користуванні, можливо, й була. Ну, бачите, ярличок тут не потріпаний, тут можна прочитати, що це 100% бавовна. Там бамбук пишуть. Її розміри 80 на 80. Є тут із недоліків, ну я вам казала, що я не прала, то тут ось така жовтенька плямочка. Вона, скоріше всього, що десь, можливо, вона, плямочка ця, її зробили при транспортуванні, ну, тобто вона якась механічна. От, вся ціленька, вся гарненька. У ціні учитала 267, номер 267, 150 гривень така скатерочка. Далі є в мене чудова така серветочка. Вона новенька, скоріше за все. Ось отакий має квітковий принт. Тут якісь ніби братки і бузок, гілочки бузку. Ну, жалко, що вона одна, шкода. Але, ну так, одненька вона. Вона має, це льон, вона натуральна. Вона має розмір 43 на 43, здається, на 45. Такий її розмір. Іде вона під номером 265, 40 гривень. Так, маю ще одну таку серветочку. Вона така, знаєте, невелика, але тут стільки всякої такої роботи на цій серветочці. Тут ось зверні, колір у неї такий, ніби капучино, навіть ні, кава з молоком. Ну, такий колір, не білосніжний. Ось дивіться, тут вона має вишивку гладдю.
Тут вишивка ось стрічкою. Така стрічечка ніби тоненька плетена гачком, і потім вона нашита. Ось також на краєчках вишивка тут. Бачите, така вишивочка. Ну, це ниточка. От, вся вона обрублена, ось така вона, бачите? Ну, тут такі ще ось є посередині квіточки вишиті, і от така оздоба. Розмір вона має 40, трішки більше, 41 на 30. Іде вона під номером 266 і коштує 80 гривень. Так. Далі маю отаку скатертину. Скоріше за все, вона теж новенька, бо я тут не бачила ніяких недоліків. Вона вишита, зараз озвучу вам, але ні, тут немає, я не виміряла її, тому будемо міряти разом з вами. Я розверну. Дивіться, тут вона така ніби жакардова сама по собі тканинка. І ще має вишивочки, вишивочки хрестиком. От, обшита вона таким мереживом натуральним. Ну, не прасувала, то і не розрівняла. Натуральним мереживом, вся вона білосніжна. Розміри вона має 98 ширина і довжина. І довжина метр 50, десь 4 майже. Ось така скатертинка йде під номером 264, 380 гривень. Вона дуже гарна. От, бачите, такими зроблена вензелями або, ну, так задекорована. Дуже гарна скатертинка. Так, ну вже не буду сильно складати, потім поскладаю. Так, маю ще ось таку скатерку. Вона така ніби як вінтажна, така тканина об'ємненька, об'ємненька, ніби вовна. Любі мої, п'ю воду, бо мене так намучив учора стоматолог мереживом, бачите, обплетена мереживом натуральним гачком, вручну таке мереживо. І оце все вишивочка хрестиком. Все вишивочка хрестиком. Вона невелика, ця скатерка. Вона має розмір 1,8 м на 1,8 м. Іде вона під номером 252, коштує 280 гривень. Ну, ще раз вам повторюю, я нічого не прала.
Оце вона така, бачите, це із вивороту вишивочка, а це із лиця. Вся вона вишита хрестиком, дуже гарна така мила скатертинка. <clears throat> Так, далі є чудова скатерка. Розмір вона має 1,80 м на 1,16 м. Отакі розміри цієї скатерки. Вона льняна або бавовняна, не можу сказати, можливо, і льон, натуральна тканина. Але вона не просто біла, я не знаю, чи передає камера, вона вся, вся, вся вишита такою шовковою ниткою. Вся вона вишита. Дуже гарна. Я не бачила тут ніяких недоліків на ній. Не бачила. Зараз попробую піднести ближче до камери, щоб ви роздивилися, яка тут вишивка. І вона просто, ну, практично вся отак вишита отаким квітковий принт тут, отакою шовковою ниткою. Дуже гарна, нарядна сама по собі скатертина. Йде під номером 251 і коштує 380 гривень. Далі маю отаку наволочку новорічну. Це гобеленова тканина. Бачите, вона обшита стрічкою такою або мотузкою, скоріше всього. От. Декоративна наволочка, має таких сніговичків і зайчиків. Ну, новорічна. І з цієї сторони так само. Наволочка була в використанні, от, але в гарному стані вона. Тут хотіла вам показати блискавку. Де ж я її загубила? Ну, а ось. Так, все тут працює, зверніть увагу, все працює. Ось така тканина з вивороту, бачите, гобелен такий. От. Ну, не прала. Не прала. Розміри цієї наволочки 39 на 30, на 40, ну, можливо, і тут 40, просто трішки, знаєте, треба було правильно розправити. Така наволочка йде під номером 250 і коштує 150 гривень. Ось кому подобається, дивіться, ось така шифонова наволочка.
Шифонова, легесенька, вона має навіть вишивку таку по шифонові. Бачите? Можливо, вона й новенька, бо я не бачу тут слідів користування, а можливо, десь і використовувалася. Я вам скажу, що така наволочка одягається, скоріше всього, на білу наволочку і отака нарядна. Вона така трішки-трішки такого кремового кольору, вона не зовсім білосніжна, але вона дуже гарна. Така річ, прям, знаєте, в мене такої не було. 45 довжина самої подушечки і 30, ну, 45 на 35. Іде вона така наволочка. Ось, бачите, тут невеликий запах. Ну, це ось ярличок. Ярличок. А тут, ви знаєте, тут написано нейлон. Нейлон, але не по-нашому. Ну, шифон, нейлон, ну хай буде нейлон. Ось така, бачите? Наволочечка. Дуже гарно, як одягнуть на білу подушку. Дуже гарно виглядає, в кого є такий розмір, під номером 249, 100 гривень така наволочка. Так, і далі маю хусточки. Ось така хусточка. Ось, зверніть увагу. Ну, знаєте, мені схоже, що це як шовк. Така вона, ніби шовк. Ну, але знову ж таки стверджувати я не буду. Отакий вона має принт, отакі кольори тут переважають. 75 на 75 під номером 248, 40 гривень така хустка. Я смішно, я послухала своє попереднє відео, ну шепеляє. Далі <clears throat> італійська хустка. Зверніть увагу, яка краса, кому підходять такі кольори. Мені здається, що вона нова і в користуванні не була, я так думаю. Отакі птахи, а показуєш на виворіт. Ну. Отакі птахи, ось бачите. Розмір вона має 76 на 76, під номером 247, 50 гривень така хустка. Ось бачите, ярлик і десь я читала, тут виробник Італія. Да. Так, дівчатка вже пишуть, ну нічого, відповім всім. І ще одна така хустка, це також Італія.
Також Італія. <clears throat> Ну, тут написано 100% поліестер. Ну, хто як назве. Можливо, це шифон, можливо, ну, хто як називає. Вони так пишуть, хай так буде. Ось така гарна, гарнюща така хустка. Легесенька. Розміри 90 на 90. Так, а де ярличок? Під номером 246, 50 гривень. Так, далі ось така хустка блакитного кольору. Дивіться, яка гарна. <clears throat> Вона така більш щільніша за попередню, то така легенька, а це така трішки щільніша. Хоча теж легенька, 78 на 78 її розміри. Етикеточки я тут не бачила, можливо, її зрізали. Ну, виробник. Під номером 245, 40 гривень така хустиночка. Так. Далі дуже гарний шарфик, такий милий, тут дуже гарний принт. Ну, тканинка така, бачите, тоненька, ніби більше вона під натуральну, але, ну, звичайно, не скажу, що це натуральна. Просто вона, ну, не шифонова, а така більш приємненька така. Та нічого я тут не прочитаю. Також пишуть 100% віскоза. От. А насправді, можливо, воно так і є. Ну, це такі шарфи, які, звичайно, я і продаю, в принципі. 1,80 м довжина. І ширину попробуємо виміряти. І 50 сантиметрів її ширина. Його ширина — це шарфик. Він йде під номером 244, 40 гривень. <clears throat> Так. Далі маю хустку. Ось така дуже гарна хустка. Ну, це як вовна. Це як вовна. Вона була в користуванні, ця хусточка. Не скажу, що нею не користувалися, але отака вона, бачите, гарна. В таких кольорах, ну, це не із тих, що раніше, ото, знаєте, там турецькі чи які там вони були. 75 на 75 під номером 243, 60 гривень. Така хусточка. От. І далі маю отакий шарфик. Мені здається, він новенький. Він не широкий, але такий, знаєте, під пальтішко на зиму. Дуже гарний, гарні кольори яскраві.
Довжина без китичок метр 48, десь так, без китичок, а ширина 32 сантиметри. І ось бачите, він жакардовий. Ні, він не жакардовий. Ось з цієї сторони такий і з тієї. Він точно такий, що з однієї сторони, що з іншої. І в мене таке відчуття, що ним не користувалися, він в гарному стані. Такий тепленький, тепленький, як вовняний. Можливо, це і є вовна. От, під номером 242 60 гривень. Такий шарфик. Так, і останнє, ні, ще й не останнє, ще не останнє. Передостаннє, ось така хусточка, дивіться, яка гарна. Такі, скоріше, тут осінні кольори. От, але ж, ну, кому які підходять. Розміри 67 на 67 під номером 241 40 гривень. І завершую огляд ось такою чудовою серветочкою. Вона бавовняна, дивіться, яка вона мила. Тут півник, курочка і курчатка, і отакі квіточки. Це не вишивка, це просто принт, просто намальована бавовняна така серветочка, новенька. 42 на 32 під номером 240 і ціна такої серветочки 40 гривень. Ось в цьому огляді поки що буде все. От, чекаю на ваші повідомлення. Всім бажаю мирного, тихого дня, міцного здоров'я, всім нам терпіння. Всіх обняла.